ProGaga PG550W – це Android Full HD проектор з яскравістю в 10 тисяч люмен, з контрастом 13 тисяч до 1. Також в нас тут автофокус, автокейстоун. В нас ще такий є яскравий, багатий звук, як у якихось більш-менш дорогих телевізорах. І це все ми сьогодні оглядаємо на каналі Технозон Україна. Поїхали! По-перше, давайте подивимось на інтерфейси, які в ньому є. Давайте. Позаду в нас два HDMI порта, є два USB, є LAN RJ45, бо це Android проектор, є вхід аудіо-відео через ось такий перехідник RCA на 3,5, кому він вже потрібен. Є вихід в нас на 3,5 для навушників чи для якихось колоночок. І є в нас ось такий інфрачервоний порт. Також в нас є доступ, ось такий отвір для чистки лінзи. В нас є сенсорна панель керування, яка світиться якимсь синім таким кольором, дуже противним. <laughs> Це, мабуть, одна противна річ, яка в нього є. Також в нас є камери для автофокусу та автокейстоуну, сама лінза сама по собі, є змінний фільтр, чи можна його просто чистити. А також в нас є ось такі лапки <laughs> для керування кутом нахилу. Ось таким чином. І воно таке, знаєте, двопозиційне. Можемо ось так якось, дивіться. Ось така позиція є, є отака позиція, більш-менш. Знаєте, воно якось так. Тут він трохи, трохи нахил має, а тут великий нахил. О, тож такий собі цікавий проектор. Я його використовував і використовував і для ігор на Xbox. Ну, тут і PlayStation, і Xbox підійде. Ми протестуємо зараз у тестах, чи є в нас затримка у аудіовізуальному відклику. Ну і посилання на перевірених продавців у опису під цим відео. А також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві собі огляди. Також ми повинні з вами трохи зрозуміти, чи зможемо ми використовувати цей вбудований Android, бо в нього 1 на 8, і це такий Android 9 на процесорі, ну далі ви побачите у самому огляді, як він працює. Чи нам потрібно якийсь зовнішній пристрій, наприклад, TV-бокс, чи комп'ютер, чи міні-комп'ютер, це не так важливо. Також у комплектації у нас є ось такий дріт HDMI, ну, RCA я вам вже показував, ось такий дріт живлення і інфрачервоний звичайний пульт. Нічого тут цікавого для нас немає у самому пульті. Давайте подивимось на Aliexpress, скільки він коштує, за скільки ми його придбали. Ну, ProGaga PG550W, 550W, 339 баксів на момент зйомки цього відео. І тут вони пишуть, що це Full HD Auto Electric Focusing, <laughs> 5 ГГц Wi-Fi, Wi-Fi 6 навіть підтримує, Bluetooth 5, але який сенс цього Wi-Fi 6, якщо тут 1 ГБ DDR3 та 8 ГБ ROM, і в нас, ну, він потрібен тільки для того, щоб реалізувати 6D Keystone та автофокус, бо на Android-версіях це робити трохи легше. І тому ми з вами розуміємо, що для цього нам потрібен ще зовнішній пристрій, це я відразу кажу, бо 1 на 8 це зовсім мало для відтворення будь-якого контенту. Він підтримує, ну, бачите, як вони пишуть, 10 тисяч люмен, зрозуміло, що це китайські люмени, але це найяскравіший проектор, який я оглядав на своєму каналі. Також у нас є 3D-функція, ну, це анагліф червоно-синій, і є контраст 13 тисяч до 1, Android 9, о, як вони пишуть. Вбудовані спікери досить добре. Ну, вони пишуть Hi-Fi, це не Hi-Fi, але вони дуже круті. Дивіться, як працює автофокус. Ви, якщо його торкнетесь, то ворухнувся він трошки, і вже автофокус і автокейстоун спрацьовує. Так, <laughs> а це, знаєте, такий собі маркетинг-маркетинг. Вони пишуть інші проектори 480p і 6000 до 1 контраст, а тут 1080p, 13 тисяч до 1 і підтримка 4К. Ну, 4К це він може просто декодити чи просто сприймати якийсь сигнал 4К для того, щоб його просто переробити у 1080p. І таке враження з цієї картинки, що інші усі проектори 480p, а цей єдиний, який може там 1080p відтворювати. Ну, таке собі. 80% покриття NTSC. Також, що вони тут? Ну, підтримка, вони, знаєте, як бездротове підключення комп'ютеру, Android та iOS, це вони мають на увазі просто як Wi-Fi монітор використання, але транслювати фільми у такому режимі це така собі фігня, я вам чесно кажу. Так, по розмірам. По розмірам ми тестували на 3 метрах, це близько 100 дюймів, і воно працює з такою яркістю, ну, може відображати з дистанції 9 метрів близько 250 дюймів, мінімально 50 дюймів з відстані 1,7 метрів. Ну, що ж, досить непоганий проектор. Давайте переходити тестувати, але що хочу сказати, що у такій ціновій категорії ви не знайдете проектори з підтримкою 24 нативних кадри на секунду. І цей проектор не є виключенням з правил, бо з підтримкою 24 кадри на секунду починається десь близько 600 баксів, але ну, я дивився контент, я дивився, дехто зовсім не бачить того judder-ефекту, а дехто використовує міні-комп'ютери чи комп'ютери з плеєрами, які підтримують SVP-плеєр чи SVP-плеєр у чистому вигляді, який підтримує уплавніння, тобто воно бере 24 кадри, переробляє у 60 кадрів, і у вас, ну, дуже-дуже плавна картинка у фільмах. Але я дивився, і це навіть непогано виглядало.
Ну що, переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. Перейшли. Ми з вами на головній сторінці. Ви відразу бачите Rutube. Не знаю, чому китайці почали його пихати сюди, але його видалити неможливо. Він навіть не встановлений. Навіщо тут ця іконка, не знаю. Дивіться, завантажити. І ви бачите, що він російською мовою, і тут є таке питання, бо української мови у цьому проекторі просто немає. Дивіться, ми підемо у налаштування, у мовні налаштування, і якщо ми оберемо мову, то тут лише російська, німецька, італійська, англійська і нічого більше. Ну, як варіант, можна перемкнути на англійську. Давайте, якщо ми увійшли у налаштування, то подивимось. Тут є підтримка 5 ГГц, які ми перевірити не можемо, хоча тут Android начебто, але це не той Android, тут немає Google сервісів. Дивіться, тут ну, це просто версія Android 9. Тут немає Google сервісів, немає нічого такого, на що б ми могли б з вами впливати. Також в нас є налаштування проекції. Це саме цікаве, що тут є. Бо дивіться, в нас є автоматична корекція, крапкова корекція трапеції. Ну, це якщо мануально брати, зараз покажу, як працює автоматично. Корекція горизонтальних та вертикальних трапецій. Ну, ми можемо тут з вами зараз чогось натворити. Дивіться, щось ми там виставили, якусь тут фігню ще зараз зробимо. Можемо таким чином там натворити, повитворяти якусь хрень. Давайте вийдемо. Вийшли. І якщо ми вмикаємо, дивіться, автоматично її і горизонтальну автоматичну корекцію, то при, ну, тобто ви виставили, то при зміщенні цього проектору він почне коригувати це автоматично. І автофокус, і виставить повністю Keystone. Далі в нас є автофокус увімкнення. Ми можемо вмикнути його та вимкнути, та ще й вмикнути автоматичне коригування автофокусу, коли його вмикаєте в сам проектор. Більш тут нічого для нас цікавого немає у цих налаштуваннях. Налаштування самого зображення тут немає теж, навіть якщо ви відтворюєте фільм якийсь, то це ну, для нас це проблема. Ну, зараз спробуємо у VLC, але я б цей проектор не рекомендував для використання з оцим внутрішнім плеєром, з внутрішнім андроїдом. І внутрішній Android потрібен нам лише для автофокусу та автоматичного коригування. Бо, ну, зараз я покажу вам приклад, бо коли ви використовуєте, наприклад, YouTube тут і YouTube з зовнішнього носія, наприклад, ну не зовнішнього носія, а зовнішнього пристрою, наприклад, там з TV-боксу, то якість зображення дуже різна і вона якісніша на зовнішньому носії. Наприклад, я запускаю YouTube, давайте подивимось. Знайдемо моє відео, яке я створював, це Дика река 4К HDR.
І тут ми бачимо лише 720p, це не обмеження самого проектору фізичне, це обмеження програмного забезпечення та процесору, який тут стоїть. Це МТ 58 серії. Давайте подивимось. Тобто, так, тут YouTube працює, тут навіть буде працювати IPTV, і якщо ви дивитесь щось з зовнішнього носія по типу жорсткого диску, то там теж буде це працювати, нормальне буде зображення. Але усі ці встановлені додатки будуть працювати набагато ліпше, якщо ви будете їх дивитись на TV-боксі чи на персональному комп'ютері, який ви сюди під'єднаєте і який може уплавняти, бо 24 кадрового режиму тут теж немає. Якщо ми підемо до AIDA 64 у саму систему, то ми побачимо, що це платформа MT5862, 1 на 8, ну, само собою. Це говорить про те, що він дуже слабкий для відтворювання, ну, для використання якихось дуже потужних додатків. MediaTek MT5862, 4 ядра по 1,5 ГГц. За відображення відповідає Mali G31, і більш тут нічого нам дивитись, ну, нам більше дивитись нічого, бо це не повноцінний Android. Тільки якась у нас така платформа, на яку натягнули ось цей якусь херню поверху. Йдемо у додатки USB і будемо тестувати якість зображення. Для цього будемо тестувати на тестових картинках Бурош. Дивіться, яка в нас тут проблема. Якщо ми використовуємо внутрішній плеєр, ми не можемо коригувати з вами якість зображення. Тобто ми не можемо скоригувати контраст, ми не можемо скоригувати яскравість. Давайте, тут усе в нас добре, воно все в нас вмістилося. Так, дивіться, він спочатку у нас відкалібрований, і так я бачу усі квадрати, але, ну, я думаю, що камера просто це не передасть. Воно ледь-ледь видно, то четвертий цей не квадрат, а прямокутник. Те ж саме у нас у контрасті, і дівчата виглядають, ну, вони виглядають реалістично, але хотілося б трохи ліпше. Це ми зможемо зробити з вами. Далі в нас, ну давайте зараз нас цікавлять ось такі кольори. Давайте, це звичайні кольори, вони блакитний, білий, ух ти, білий який, дивіться, який білий. Тобто тут 10 тисяч люмен. Навіть якщо це китайські 10 тисяч люмен, це яскравіше, ніж усі бюджетні проектори Full HD, які я бачив. Давайте далі з вами підемо червоний, ну такий він темно-червоний. Тут у нас ми бачимо градації. Вони, ну, навіть не ідеальні, бо це не 4К лазерний проектор, але основні кольори в нас відображаються ідеально. Це я вам кажу. Давайте зараз ми подивимось на чорний, чорний, ну таке собі, як проектор. Давайте так, тут теж в нас все добре, я бачу всі квадрати.
Навіть тут, де ми бачимо прямокутники понизу, то там ми бачимо є маленькі квадрати, більш темні, і це, якщо ми їх бачимо, то його відкалібровано коректно. Тож, і навіть якщо ви використовуєте базову калібровку, вона досить непогана. Так, яркосно-контрастний аналіз у всіх кольорах у нас показує нормальний результат. А ось щодо лінзування, так, тут велика лінза, і усі проектори на лінзі, вони мають ефект лінзування. Тобто по кутах цього відображення в нас є трохи, воно таке розпливчасте, трохи-трохи, це нормально для цієї технології. Бо коли мені кажуть, а воно в углах, так візьміть тоді проектор 4К лазерний за 5 тисяч доларів, і там не буде такого. Ну, чи навіть за 2,5 тисячі баксів, якщо ви візьмете лазерний проектор, то там теж не буде, бо там трохи інша технологія. У лінзованих проекторах на такому розмірі завжди буде лінзування. Так, це чесний Full HD проектор, усі гілочки відображаються коректно, немає ніяких артефактів, і тут теж у нас все добре. Слухайте, ну по відображенню в мене питань нема. Але коли ми подивимось відображення на зовнішньому носії, то ви будете трохи здивовані. Якщо ми тут запустимо з вами тест на 24 кадри, і я сфотографую його, то ми бачимо чітку шахматну дошку, яка в нас говорить про те, що тут немає чесних 24 кадри, і воно таким чином не працює. Тобто плавності у 24-кадрових фільмах ми не забезпечимо, тому використовуємо зовнішній носій з можливістю використати SVP плеєр. Давайте підемо у VLC та оцінимо, як в нас працюють фільми. Давайте, ну, наприклад, там Меган. Тут я зараз вам відразу скажу, що звук просто ну, він просто охеренний. Звук багатий, басистий, гучний, яскравий. Як його ще назвати? В нього звук рівня...
И...
Давайте перемотаємо.
Но не переборщи. О-о, несите бумагу. Приложение.
Тут звук такого рівня дуже нормального середньобюджетного телевізора. Не дешевого, а середньобюджетного. Тож ми бачимо, що коли ми відтворюємо якийсь контент, давайте стартанемо. От.
Four times the resolution of high definition, with sharpness and detail that's truly astonishing.
Треба зробити тихіше. Тихіше, бо, слухайте, неймовірно, просто неймовірно для телевізора, ой, для проектора цієї цінової ланки. Ну ні, навіть у VLC ми не можемо з вами забезпечити більш якісне зображення. Тому ми переходимо на зовнішні пристрої.
І ми тут оцінимо не тільки якість витворення, ми перед TV-боксом ми зайдемо на мій Xbox та спробуємо пограти, бо тут цікава яскравість, цікава контрастність, і я хочу пограти і оцінити, яка в нас... Ну, по-перше, знаєте, що я хочу перевірити? Чи підтримує воно заявлені 4К? А ну давайте. Домашній екран. Заявлені 4К у декодуванні, у сприйнятті зображення 4К. Давайте параметри зображення, розподільча здатність, 4К Ultra HD. Так, він показує, що він перемикнувся на 4К, але це буде не 4К нативне, це буде в нас 4К, який буде ужиматися до Full HD розподільчої здатності. Так, ми у грі. Дивіться, з чого хочу почати. Поки там усі інші під'єднуються, я вам хочу показати дещо. Коли ви під'єднуєте зовнішній якийсь пристрій, то у вас з'являється можливість обирати display mode, дивіться, дисплей режим, та можливість коригувати зображення. Тобто на даний час це в нас, ну, мої персональні налаштування, і вони якісні. Я їх налаштовував вже, я просто його калібрував, і мені подобаються кольори, подобається, як це працює, далі ви ще подивитесь. Але в нас є, знаєте, що тут, що ми можемо коригувати? Ми можемо коригувати з вами яскравість, контраст, насиченість та ясність. Також ми можемо коригувати цвітову температуру кожного з кольорів і скинути це на заводські налаштування. Також у нас є деякі режими, дивіться, ігра, наприклад, гра, є фільми. Ну, я зупинюсь на режимі гри. Ну, перед тим, як ми туди перейдемо, скажу вам так, що в мене затримки зовсім нема. Знаєте чому? Бо в цього проектору немає ніякого додавання, там, скажімо так, обробки зображення з HDMI. Воно видає його як є. Воно лише коригує саму матрицю, коли ви змінюєте налаштування. Тобто тут відключається уся програмна складова цього проектору, і воно йде напряму без будь-якого input лагу. Тому грати тут можна. Ну, давайте подивимося, що зі звуком на input лагу. Ну, чесно кажучи, грати можна. Грати можна, і я вважаю, що це досить гарна ідея. Достатньо яскраво, контрастно, красиво, гучно. Відмінно, просто відмінно. Так, переходимо на Smart TV Box. Так, а от Smart TV Box, зараз я вам покажу, як виглядає той самий ролик у YouTube, коли ви його тестуєте. А ну, давайте.
Історія. Дивіться, це зовсім інші кольори. Це зовсім, зовсім інша розподільна здатність. Це небо і земля. Я вам кажу, зовнішнього пристрою програє просто ідеально. Тут така яскравість, такі кольори. Для Full HD проектору цієї цінової категорії це, ну, просто неймовірно. Давайте. Це ще одне моє відео, більш динамічне. І мені дуже подобається, як воно відтворюється. Тобто я створював ці відео, вони працюють. Ну, внутрішній Android я зовсім не хочу розглядати для використання. Але хочу тут протестувати, знаєте, що 24-кадровий режим та показати, що ми можемо при використанні зовнішнього пристрою ще й і відкалібрувати цей проектор. Давайте 24-кадровий режим. Ну, у нас спрацював auto frame rate, воно не перемикає частоти, тобто воно показує, що в нього є там підтримка, ну, от воно 24 кадра показало, але 24 Гц чистих 24 Гц в нього немає. Ось воно перемкнуло, так, немає. Тож вам потрібно розуміти, що для програвання фільмів, ну, наприклад, ви повинні використовувати, ну, чи знаєте, якщо ви використовуєте якийсь ТВ-стік з стрімінговими сервісами, то ви не помітите ніякої різниці. І дехто зовсім не бачить цього там judder-ефекту. З зовнішнього носія ми програємо з вами фільм, і він відображається ліпше, ніж за... Бачите, перемкнула теж на 4К, ліпше за внутрішній плеєр. Давайте. Яскравіші кольори, контрастніше. Давайте переходимо зараз на наші картиночки. І тут саме цікаве, дивіться. Ми бачимо, що в нас трохи хотілося б трохи-трохи яскравості додати. Переходимо, додаємо десь, поки не почнемо бачити четвертий прямокутник. Ми його почали бачити. Тепер перемикаємо картиночку. Бачимо, що в нас завалило контраст і десь занижаємо контраст 251. Тепер переходимо на дівчат і регулюємо насиченість. Бездоганно, просто бездоганно. Ми бачимо, що в нас тепер зображення. І тут би я б ще погрався б з зеленим, трохи його прибрав би, щоб бачити... О! І красний трохи, щоб бачити усі квадрати. А тепер перемикаємо на дівчат. І бачимо, що вони в нас виглядають природньо. Вони мають природній колір шкіри, яскравість і контрастність в нас тут Тепер відкалібровано. Тобто зараз ми відкалібрували цей проектор. Якщо ми підемо і поглянемо основні кольори, вони будуть відображатися зовсім інакше. Зовсім інакше. Якісно-контрастний аналіз теж нам показує, що все добре. Дивіться, у сірому, у блакитному, зеленому, у красному. Ну, лінзування нікуди не поділося. Давайте подивимось далі. Тут все добре. От просто яскрава, класна картинка. І основні кольори відображаються яскраво і так, як треба. Ну що, хлопці, я вже готовий перейти та зробити висновки по цьому проектору.
У якості висновків скажу, крутелезний проектор. Я його рекомендую за ці гроші знайти такий собі яскравий мультимедійний проектор з класним звуком буде дуже-дуже важко. Тому цей проектор дійсно є хорошим таким вибіром для домашнього використання у якості мультимедійного проектору і для ігор, і для якогось мультимедіа. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.